Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 26 січня, і поговоримо про пінг-понг. Тільки не той, який грають в залах, а власне про дипломатичний. По-іншому дуже складно назвати те, що відбувається зараз між Сполученими Штатами та Російською Федерацією за певною участі України. І зрозуміло, що цей пінг-понг стосується питань гіпотетичного завершення російсько-української війни. Трамп регулярно продукує якісь нові заяви. Він напередодні виступав на мітингу перед своїми прихильниками. Ну, ніяк не може ще, мабуть, відійти від передвиборчої кампанії, хоча вже і вступив на посаду президента. І там сказав, що в найближчий час повинна відбутися розмова з Путіним. Ну, він це вже говорить фактично впродовж тижня, а розмова поки ніяк не відбувається. І тим не менше він в черговий раз це зазначив, що він якби готовий, і вони планують там обговорити ключові питання, ну, головним з яких, зрозуміло, є російсько-українська війна. Але на цьому виступі перед своїми прихильниками цікавими були дві інші заяви Трампа, які, здавалось би, не мають ніякого відношення, принаймні прямого, до російсько-української війни, але потенційно можуть мати дуже серйозні наслідки, власне, для перемовин як таких. По-перше, Трамп сказав, що в найближчі 24 години відбудеться його розмова з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. І, ну, оскільки він сказав найближчі 24 години, скоріш за все, там домовленість вона вже досягнута і розмова дійсно відбудеться. Це не Путін, там все по іншим процедурам організовується, і якщо сторони домовилися поговорити, то вони, власне, це зроблять. Для нас це важливо з тієї точки зору, що, ну, Стармер нещодавно, по-перше, був в Києві, в нього непогане знання взагалі і непогана обізнаність щодо суті російсько-української війни і, власне, поточного стану цієї війни. Плюс у Британії є кілька цікавих ініціатив і ідей щодо формату завершення, зокрема, в контексті участі європейських миротворців, в тому числі і британських миротворців. Тому не виключно, що ці питання якраз Сполучені Штати з Британією будуть, власне, обговорювати, і це буде робити Трамп. Оскільки Трамп раніше про миротворців теж згадував, і йому ця ідея в цілому подобається, можливо, ми почуємо щось нове після цієї розмови. І друга заява, ще, можливо, більш важлива. Трамп сказав, до речі, як ми і прогнозували на каналі «Цинічна Політика», що з великою ймовірністю його перший офіційний візит буде до Саудівської Аравії, тобто до країни, яка має великий вплив в ОПЕК+, і яка впливає взагалі на ситуацію з нафтою в усьому світі. Крім того, Трамп додав, що Саудівська Аравія інвестує в Сполучені Штати трильйон доларів. Ще 2 дні назад було 600 мільярдів, зараз вже з'явився трильйон. І, власне, відносини цієї країни, ну, судячи з усього, будуть одним із пріоритетних для нової американської адміністрації. Чому ця тема важлива для України? Знов таки ми говорили про бажання Трампа збільшити власне частку американських енергоресурсів, передусім американської нафти на світовому ринку. А зробити це можна передусім за рахунок викидання власне Російської Федерації з цього ринку. Тому не виключно, що Саудівською Аравією ці питання будуть обговорюватися. І Трамп поступово починає вже запроваджувати отой другий сценарій примусу Російської Федерації до миру. Тобто не шляхом якихось там перемовин, а шляхом збільшення мит, збільшення санкцій і ще простіше просто обмеження можливостей для Росії власне свою нафту продавати. До речі, за тиждень ситуація для росіян не помінялася, вона стала тільки гіршою. Країни, які раніше купували цю нафту, вони зараз цього не роблять або обмежують, скажімо, кількість цих закупівель. Чому? Тому що, ну, спостерігають дуже уважно за діями нової американської адміністрації, ну і плюс починають вже діяти санкції, які запровадила власне адміністрація Байдена. На всьому цьому фоні Росія теж намагається робити якісь певні кроки, певні заяви. Зокрема, на днях було навіть інтерв'ю, ну, інтерв'ю в лапках, це дуже складно назвати інтерв'ю Путіна там російським пропагандоном. І в цьому інтерв'ю він сказав, що Росія та, в принципі, готова зустрічатися зі Сполученими Штатами. Взагалі Путін дуже любить, поважає Трампа, і у Трампа вкрали перемогу в 2020 році. Ну, тобто, знаєте, такий набір лабуди, по-іншому це не скажеш, які російські пропагандисти всі попередні роки достатньо активно теж кидали в інформаційний простір. Але тут Путін намагався зіграти роль такого хорошого поліцейського, хоча, якщо подивитися на всі попередні заяви інших представників російської влади, які ми аналізували, в тому числі на каналі, схоже на те, що Росія поки продовжує затягувати взагалі ситуацію, відтягувати початок цих перемовин, тому що в них немає розуміння, за якою формулою вони будуть відбуватися, які взагалі ідеї там можуть фігурувати. Ну і Росія таким чином хоче для себе підготувати кращий ґрунт для старту. Але там була ще одна дуже важлива заява, як на мене, вона не просто так з'явилася. Це заява про те, що ми то з Україною готові говорити, росіяни маються на увазі, але ж у України є указ, який перемовини з Росією забороняє.
І отут цікавий момент, чого Путін витягнув взагалі цю тему. Він її раніше згадував, але потім був достатньо великий проміжок часу, коли вони про це не говорили. І тут він про це раптом згадав. Мені здається, тут може бути дві причини. Одна для нас, мабуть, позитивна, інша не дуже. Позитивна в тому, що Путін, ну, де-факто визнає, що перемовин без України не буде. В нього, звичайно, залишається бажання виключно зустрітися з Трампом, на двох вирішити всі глобальні питання, але ця формула вже не є життєздатною і, скоріш за все, в Кремлі це зрозуміли. Тому Путін фактично, ну, визнав цією заявою, що Україна в перемовинах буде брати участь, але от тут є якби нюанс. І тут друга не сильно для нас приємна новина. Путін, судячи з усього, буде активно цю тему прокачувати надалі і робити все для того, щоб Україна цей указ якимось чином відмінила. Для Путіна це має велике символічне значення. Я переконаний, що якщо, наприклад, це відбудеться, ті ж російські пропагандони будуть кричати, що ми прогнули Україну, ми, значить, змусили там Україну визнати неправильність цього указу і так далі. І, ну, воно, звичайно, інформаційно не дуже буде виглядати, хоч і буде спрямовано передусім на внутрішнього користувача. Але з іншого боку, це питання, воно повернулося знову в публічну площину. На нього вже відреагував президент України. Він, власне, зустрічаючись з президенткою Молдови, пані Сандою, сказав, що дійсно є такий в нас указ. Ну, він не стосується заборони перемовин з Російською Федерацією, він стосується заборони перемовин, власне, з Путіним. Але аргументація, яку при цьому навів президент, ну, вона є дещо дивною або, я б навіть сказав, екстравагантною. Він чомусь почав згадувати про якісь можливі сепаратні перемовини, про якісь політиків, якихось політиків, якісь канали, з якими Путін хотів комунікувати на початку широкомасштабного вторгнення. І президент, як глава держави, який він сказав, я тільки маю право вести перемовини від іншої держави, я видав такий указ, який заборонив іншим політикам спілкуватися з росіянами. Що це за інші політики, про кого йде мова, взагалі не зрозуміло. Ну, за логікою це може бути, мабуть, Медведчук, але, ну, росіяни нічого такого на той момент навіть не робили. Я вже не кажу про те, що за великим то рахунок указ з'явився насправді як відповідь на де-факто анексію частини українських територій, коли Держдура прийняла оце рішення, що вони 4 області приєднують українські до Російської Федерації, причому вони жодну з цих областей не контролювали і не контролюють повністю до сьогоднішнього дня, і ніколи в них цього не буде, але тим не менше. І тоді була реакція РНБО, власне, у вигляді цього указу. А тепер, ну, мотивація цього указу змінилася.
Більше того, президент фактично суперечив заяві очільника свого офісу, або, як дехто називає Андрія Єрмака, віце-президента України, який в ефірі єдиного марафону сказав, що ні, указ якраз був відповіддю на територіальні зазіхання з боку Російської Федерації, і ми прийняли таке рішення, що до того часу, доки вони території не повернуть, або ми їх не повернемо, власне, ніяких перемовин з Росією не буде. А тепер формулювання змінюється. З якою це робиться метою, ну, питання поки відкрите, але в мене є версія, і вона дуже проста і, ну, мабуть, не сильно приємна для України. З великою ймовірністю, Трамп в найближчий час теж зверне увагу на цей указ. І, власне, якось скаже, що і Україна повинна продемонструвати схильність до якихось компромісів, поступок і так далі. І він каже, до речі, що Україна, Зеленський, точніше, готовий до угоди, Україна якби хоче перемовин, але поки він говорив це без конкретики, тут Путін йому передав пас, на жаль. І Трамп, в принципі, з певною ймовірністю може це використати. Тобто в нього може з'явитися така заява, публічна, там не публічна, це інше питання, знаючи Трампа, поки, скоріш за все, це буде публічно, і нам на неї прийдеться якимось чином реагувати. Не дуже приємна ситуація, тому що, чесно кажучи, ну, з одного боку влада, з іншого боку Україна в певному шпагаті знаходиться, тому що треба буде наводити якісь аргументи, чому ми цей указ будемо відміняти. В принципі, це можна зробити. Президент може вийти, взяти на себе всю відповідальність, сказати, що зараз трошки змінилися умови, ми якби будемо мати певні перемовини з Російською Федерацією, я підкреслюю, оскільки це потрібно там для завершення війни, це важливо в тому числі для наших союзників, і тому ми або там відміняємо указ, або можна зробити простіше і розумніше, прийняти просто якийсь новий, який дасть можливість, власне, ці перемовини в перспективі, не зараз, тому що зараз же мова про перемовини ще не йде, власне, проводити. Але тут треба не боятися брати на себе, власне, таку політичну відповідальність, ну і казати, що, ну, ми змінили десь свою позицію, так, під тиском обставин, так, після комунікації, наприклад, там з нашими союзниками, це не є якоюсь там великою поступкою чи взагалі поступкою Російської Федерації, це є просто, ну, твереза оцінка ситуації, розуміння того, що для старту якихось там перемовин в майбутньому в нас із нормативно-правової точки зору все теж повинно бути на рівні. Але те, що росіяни і надалі будуть цю тему качати, ну, тут немає жодних сумнівів, вони вже достатньо активно це вкидають якби там в публічний простір, тому краще з нею розібратися швидше, подумати, як це зробити. Ну і, власне, президенту взяти на себе відповідальність за такі рішення. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!